На електрички тепер буде ставка, ну, як мінімум, якщо залишиться акциз на рівні один євро за кіловат батареї, то на тридцять відсотків, тобто мито десять відсотків, двадцять відсотків П Д В, підніметься відповідно вартість автомобілів десь на тридцять відсотків. Якщо хтось думав, до цього часу не надумав, ну рухайтесь. Якщо ще можливо зараз купити щось по більш-менш адекватним цінам, ви купите. Але ціни, я скоріш за все думаю, відсотків дев'яносто, така тенденція, якщо глобально нічого не зміниться, що будуть рости. Як на електрички, на електричці, на електрички, до речі, скоріше, я думаю, що до літа вже почнуть потихеньку підніматись ціни. Так і на Д В С, тому що Америка халявною вже перестане бути. Да? Не буде таких супер, скажімо, солодких цін, коли там можна двадцять третього року машину взяти за п'ять-шість тисяч, привезти там, відремонтувати недорого, да, там із хорошим зазором продати, там, чи собі користуватись. Такі часи будуть потихеньку відходити. В реаліях е, торгових війн, в принципі, буде страждати завжди кінцевий покупець. Тому основна думка така: ціни виростуть на авто. Що ви думаєте по цьому поводу, пишіть в коментарях, можете полаяти трошки мене, якщо ви інакше думаєте. Але, по суті, скажіть свою думку, мені буде цікаво це прочитати. Загалом підписуйтесь на наш канал, якщо, в принципі, вам цікаві автомобілі, і деколи послухати якусь аналітику у вигляді моєї особистої думки.